Що ж, дорогі гості і судді, сподіваюсь, ви готові, бо я готова. Водичку скуштували? Так, все окей. Дякую. Що ж, тоді можемо починати. Час. Моє кохать каву почалося в маленькій затишній кав'ярні, коли місто ще дрімало, а я вже вдихала аромат змеленої кави. Саме тоді я зрозуміла, що кава – це про стан, це про повагу та процесу та до людей, котрих об'єднує кава. Мене звати Олександра. Я працюю керуючою в харківській кав'ярні «Мейкерс». За всі роки роботи я прийшла до висновку, що ми маленька кавова родина, так би мовити, невеличке ком'юніті, де кожен важливий. Коли готуєш каву з душею та в хорошій атмосфері, це відчуває кожен гість. Історія нашої кав'ярні про великий ризик та кохання в кожній отриманій чашці кави. Що ж, сьогодні я запрошую вас до мого бару, де я приготую для вас каву з ферми Гранд Параїсо 92 сорту Судан Руме. Вирощена на висоті 1950 метрів над рівнем моря. Обробки Thermal Shock. Саме ця обробка допоможе моїй каві розкрити весь її фруктовий потенціал та соковиту кислотність. Я змолола свою каву 20 хвилин тому на ручній кавомолці та помістила в ці банки, щоб уникнути окиснення, аби ви могли насолодитися інтенсивним фруктовим ароматом. Досліджуючи свою каву, я зрозуміла, що саме п'ятий день обсмажки допоможе відкрити весь її потенціал. Сьогодні я буду використовувати перший в світі двостінний порцеляновий пуровер. Саме цю воронку розробили харківські архітектори. Автори підходили до створення цього девайсу як до проєкту, у котрому функція та особиста естетика є не менш важливіші, ніж смак. Цей пуровер був виготовлений разом з моїми чашками. Пу-пу-пу. Ой. Були виготовлені з порцеляни. Між шарами порцеляни знаходиться тонкий прошарок повітря, котрий виконує роль термоізоляції, завдяки якій кава довше тримає температуру, а зовнішня стінка залишається приємною для дотику.
Що ж, друзі, а тепер трішечки поговоримо про метод мого заварювання. Brew ratio буде складати 1 до 15. А точніше, 14 грам кави на 210 мл води. Саме такий метод заварювання додасть моїй каві більше кислотності. Воду я розділила на три етапи вливанням по 70 мл. Це додасть моїй каві більше кислотності. Воду я підібрала доступну для всіх від компанії Моршинська. Температура 92 градуси. Саме така температура додасть моїй каві більше фруктових нот. Що ж, а тепер попрошу вас записати характеристики моєї кави. Перші ваші враження починаються з аромату. Аромат буде вище середньої інтенсивності на всіх етапах. У ньому ви зможете відчути білі квіти, такі як жасмін та бузок, а ще стиглий персик. Смак моєї кави буде вище середньої інтенсивності на всіх етапах. На гарячу та теплу чашку ви зможете відчути стиглу полуницю, ананас та жасмін. Вже на холодну чашку у вас додасться стигла черешня та маракуя.
Післясмак моєї кави буде довгий, чистий, солодкий, вище середньої інтенсивності на всіх етапах. У ньому ви зможете відчути яскраві тропічні фрукти, жасмін та спецію аніс. Кислотність моєї кави буде вище середньої інтенсивності на всіх етапах. Вона буде соковита, фруктова і трішечки винна. На гарячу та теплу чашку це буде яскрава фруктово-винна кислотність, а вже на холодну чашку це буде соковита кислотність. Солодкість моєї кави буде від середньої до вище середньої інтенсивності по мірі застигання. Це буде солодкість жовтих тропічних фруктів та цукру з очерету. Тіло моєї кави буде середньої інтенсивності на всіх етапах. Це буде Тіло моєї кави буде змінюватися від соковитого до шовковистого по мірі застигання. А тепер я дам вам каву на оцінку аромату, тому, будь ласка, дотримайтесь моїх інструкцій. Ця кава для вас. Перемішайте, будь ласка, каву в сервері 3 рази та почніть дегустацію. Можу забрати? Дякую. Можу забрати? Чи можу забрати? Дякую. Кожен рух – це була частина діалогу між мною, зерном та вами.
Будь ласка, ця кава для вас. Ця кава для вас. А ця кава для вас. Що ж, дуже дякую вам, що ви мейкерили сьогодні разом зі мною. І це був наш спільний час.
Будь ласка, будь ласка, ще. Олександро, Олександро. Що ти? Думаєш, як діла твої?
Та думаю, все окей.
Голос вже не тремтить?
І ще раз.
Кажу, голос вже не тремтить.
Ну, трошки.
Трошки нервувала?
Ну, можливо. Все-таки збивало те, що я дуже сильно чую свій голос, і я така, типу, воу, звідки він?
Ну, Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, як тобі перший... Ти ж перший раз виступаєш?
Ну так, саме прям.
Як тобі взагалі перший раз це виступати перед суддями, всі дивляться, оцей чоловік ось з такою камерою, ще одна жінка з такою камерою серйозною, ще одна, ще одна. Просто як ти взагалі? Розкажи.
Ні, ну насправді я дуже сильно кайфанула. Це прям дуже великий досвід, і мені подобається бути під камерою, мабуть, але їх я навіть не помітила. Коротше, якось так.
Ну, значить, тобі точно подобається.
Так.
Слухай, ну клас. В тебе там в інформації зазначено, що ти любиш грати в теніс.
Oh, yes.
Yes, великий теніс.
Так.
Тоді я теж люблю теніс.
Клас.
Добрий день. У мене таке питання. На що ти витратила більше часу? На перегляд Ролан Гаррос чи на підготовку до чемпіонату?
На підготовку.
Еліна Світоліна, до побачення. Тому вони і не виграли. Окей, розкажи, будь ласка, ще таке питання. Чи плануєш ти брати участь ще в чемпіонатах? Чи тобі сподобалось взагалі? Що ти скажеш на це?
Ну, мені дуже сподобалось, і я б, звісно, взяла ще раз участь, хоча б для того, щоб розповісти повністю свій текст, тому що я забула половину. <laughs> Але нічого страшного, я думаю, головне, щоб кава була смачна.
Дивись, поки судді тут, не кажи, що ти забула якісь... Вона сказала все, що як треба, ви ж взагалі не слухайте. Ми просто спілкуємося між собою. А ще мені таке питаннячко цікаво. Ти з Харкова.
Так.
І чашки з Харкова.
Yes.
А що ще з Харкова? Взагалі, розкажи нам про. Я просто теж якби трошечки з Харкова, та? Розкажи, будь ласка, людям, що класного є. Розкажи про це місто. Буквально пару секундочок.
Ну, я можу сказати тільки одне, щоб зрозуміти, як сильно ми любимо Харків, як сильно ми до нього прив'язані, треба просто туди приїхати і подивитися на нашу атмосферу, зайти в нашу кав'ярню, наприклад, і я думаю, що одразу можна все зрозуміти.
Ну, супер. Я вважаю, що реклама клас, тому відпускаємо суддів в Суддівську, а потім в Харків. Тому давайте ще раз оплески Олександрі, будь ласка.
Дуже дякую вам. Дуже дякую вам. Дякую. Дякую вам.
І, звичайно, вже подарунки від наших партнерів.